Вік 21-й, планету не впізнати, бо людина продовжує собі природу підкоряти. Людино, ти подивись, що в світі діється, але за цим усім твоя діяльність криється. Річки розведені стічними водами, усі ґрунти насичені відходами, яскрава квітка пахне гербіцидами, а від комах несе інсектицидами. Скрізь на планеті потеплішало, повітря від чаду посірішало, дерева від отрути похилилися, каштани чорними зробилися. Оболонки землі отруту вбирають, кислотні дощі землю поливають, парниковий ефект вкоріняється, клімат навколо міняється.